І всім усе друзі, сьогодні я буду містобістом, я зроблю питання для ігроків Майнкрафту.
Сюди, не сюди, сюди, десь сюди. Та тут щось було. Все? Пройшов?
Почекай, я теж. Я теж.
Пройшов?
Ні.
А що це?
Е, ну це... Я сам не зрозумів, що це. Ну це не вей.
Ну, далі йду, йду далі. Мгм. Тут десь має бути вихід. А, все.
Так.
А, ти, значить, знаєш правило, завжди направо йде.
<laughs>
Так, давай. Стрибай, я в тебе вірю.
Дякую. Треба.
Давай. Раз, два, три. Погнав.
Все, дивіться, у, я пройшов.
Я, я казав, що там.
А, чекайте, треба.
Це.
А, все треба знову. Я не зрозумів.
Давай, давай, давай. Давай.
Next day.
О! О, нарешті.
<laughs>
М.
Так. Давай.
Зараз впаде. Ну, зараз точно.
О, я затягнув.
Це треба швидко? Ой. А господи, а Амінка, а що там ще? А як його пройти?
Просто стрибай без зупину.
Перевірено професіоналами.
Точно?
Точно.
Ви, ви не повірите, як воно ще швидше було крутилося. Я зробив, щоб це менше було.
Угу.
Я, я боюся, я так не пройду.
Давай я пройду.
О!
А, він пройшов це!
<laughs> З першого разу.
Ой.
<laughs>
Те це лише раз вийде. Монумент.
Ну що, не знаю як, но ти пройшов всі іспитання. То є враження.
Ну, мої враження були такі собі. Е... <laughs> Ну, коротше, <laughs> ну, коротше, були круті враження. Дякую за увагу, всім пока-пока.
Дякую за перегляд цього відео і всім пока-пока і удачі вам.